Так, всім здорово, пацани. Зараз йдемо лутати Радік. Я там виставляю зараз невдачні спроби. Невдалі, як я лутав. Ну, тільки прийшов і мене забирали. То всяке зі всіма буває. Зараз ми біжимо на Радік. Жорстко лутаємо, виносимо і всіх вбиваємо. Так. Отак. І біжимо, біжимо, біжимо. Біжимо, я випив енергетики. Боже, 500 метрів. Я офігею, як тут довго бігати. Школа. Окей. Коротше, нам треба налаштуватись на виграш. По-любому. Там тип може яму лутати. Я не знаю, чому яма дуже багато луту дає. То яму вже би давно залутали, поки я зараз біжу. Отут десь тип спавниться. Отут. І біжить собі. Куда хоче. Мене спавнять там, де сквади. Я не біжу туди, куди хочу. Не знаю, мені треба 90 підписчиків, щоб... Ну, яма. Яка в нас яма? Лутана? Не лутана яма. Яма. Треба зразу дивитись у всі боки. Так. Дивіться. Так, біжимо в Радік. Це сховаємо на випадок того, що ми здохнемо. Так. Блін, проблеми з інетом. Окей. Вже тут тип може бути в вагоні. Типи можуть бути ззаді мене. Боже. Окей. Тут типи може бути. Я не думаю. Ні, то по-любому хтось швидше. Швидше мене сюди прибіг. Ні? Як мені так на коротку везе?
Так. Отут тип може бути. Ладно. Все, ми прибігли. Окей. Все, good, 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 good. Нам тепер треба залутати оці от кейси всі, що отут є, і оцю от частину. А потім нам буде набагато легше це все лутати. Зараз головне. Бляха, як я так? Окей, так. Забігаємо сюди. Лутаємо. Будь ласка, слиток, груда, щось таке. Гімно. Ладно, я понял. Бляха, ще вже забув, як грати. Не можу вилізти з того. Мразь. Боже. Опасненько.
I need a weapon.
Що з нетом? Як? Скільки я йому урона наніс? Скільки? Ну ви бачили, я там купа. Добре. Як? Вот. От дивіться. Одного я нокнув. І подивіться. Ну як це розуміти, як видно було, що по хітбоксу я попадаю. Оце це я і не люблю ігру. Що ніби і граєш нормально, ніби має бути все добре, і воно ніфіга не добре. Ну як я так? Там ж було чітко видно, що я по ньому попадаю і воно не рягає. Є, коли зелені штучки пробиваються, це означає, що воно рягає.
Боже мій. Да, спасибо, спасибо, просто спасибо. Вот в такому місці треба завжди. Ну пінг, ну 44, ладно, 117. 96, що тут у нас? 4, типа, 2. 2, якщо не більше. Ой. Бляха, муха. Ну просто залутати радік от зараз. От залутати радік, вийти і все. Всього. Та й всього треба просто залутати радік. Так от дивіться, отам є аути, які мене по-любому заберуть.
Marked a location.
І тут є аути, типа тут вийти майже нереально.
Attack the mark.
Тут треба хіба що ползком. Ага, ні. Два рази попав. Попав. Не бачив по кому, але видно було, що попав. Ага. От. Так, да. В голову, ну да. Дві голови дав. Все, здох. Так. Цим дембелем розібрались. Во біжить тварина. От тут тварина за каменем. Мені з дві сторони тяжко стріляти. Що ви думали? Я вам кіберспортсмен чи що? Буде краще ближче до цього, типа, ніж до тамтих. Тамтих я не знаю навіть скільки. То, типа, пофіг, потім залутаю. От. Ну і де? Де інет? Де інет? Це не кінець. Розриви.
Долутались. Боже, коли я на радік піднімусь? Його та й нічого цінного не було. Були розриви і заживи. Ну, де, ну ззаді, тут і тут. Пу-пу-пу-ру-туруру. Па-пам, тара, ра-ра-ра-ра, ра-ра-ра-ра, тарарарам. Грошей менше і менше, менше і менше. А лута і теж менше і менше. Чу-чу-чу-чу-чу. Треба було мені того добивати, сумніваюся. Ладно, давайте обновимо. Може, зараз обновимо на щось добре і буде мотивація і грати. Компенсатор є. Рюкзак є. МКшка, ну є в мене МКшка. І останній. І все у мене є, у мене нема мотивації. Ладно, давайте зараз інше відео запишу.